Лопата й не вила, і не заступ.
Нема в тебе отпуска стосовно себе.
Ні.
Його нема ніколи.
Ну, його не повинно бути.
Знаєш, коли ми беремо отпуск стосовно себе?
Так.
Коли ми йдемо по найму. Це ми беремо отпуск в себе. Ми йдемо продавати себе за чиїсь інтереси. Ну, все, то есть я йду на роботу, я продаю себе за якусь там суму. Енну суму, да.
Да, определенно.
Оце я йду в отпуск зі своїми бажаннями. Оце я йду в отпуск зі своїми реалізаціями. Прояв. Головна риса життя, я вважаю, це прояв, проявлятися. Просто є нелогічність в думках, є нелогічність в діях. І оцю нелогічність я улавлюю дуже якісно. Наприклад, от є така нелогічність, ти відчуваєш, що тобі треба щось зробити. Тобі треба те зробити, але в тебе нелогічність в голові.
Угу.
Ну, логіка починає тебе відмовляти від цього. Тобто, там, ну, казати.
Підказувати тобі ні.
Да. І ну, тут і я попадався не завжди на правильний шлях.
Тебе збивати з пантелику.
А для чого не попадався?
Мгм.
Бо аналіз великий.
Аналіз, о, так гарно вийшло.
Аналіз, да.
Кстати, якесь як іноземне слово.
Аналізуєш.
О.
І цей аналіз, він не повинен бути довгий, він не повинен бути сильно розтягнутий в пространстві. Він повинен бути на определенному ментальному рівні, щоб не затягувати його в минулу практику.
Мгм.
Бо як тільки розум починає аналізувати, дивлячись на минулу практику, то цей аналіз тебе точно так тягне в минулу практику.
Угу.
Тобто,
Точнісінько.
дії будеш виконувати такі самі, як тоді. І помилки будуть виникати такі самі, як тоді. І затрата часу буде така сама, як тоді, але час уже цей буде зараз затрачений.
Угу. Угу.
Тобто минулі дії не дадуть тобі результат сьогодні. Вони можуть дати тобі такий результат сьогодні, який дали тоді, але не більше того. Результат не зміниться. Він може тільки усугубитися, бо всередині в тобі виникне яма і конфлікт, що типа нічого нового, ну, не відбулося.
Угу. Угу. Ніяких.
Ми не старіємо ніколи в голові. Ми ніколи не старіємо всередині нас.
Там наоборот, з кожним, мені кажеться, в голові, воно наоборот, чим далі, тим більше розвиття.
Тільки йде старіння тоді, коли ми з пісні. Бездействие.
Ну да, нічого не робить.
Не предпринимаємо.
От чого тіло не таке стає, як людина нічого не робить. Опять те ж саме тіло. Вона не працює. Яка вона, ну ж видно.
Фізично повинна бути кожен день нагрузка.
О,
Я коли ні хрена не робив, я відчував апатію.
І не знав чого, з чим пов'язано. Так Бачиш?
З чим це пов'язано, як це. Но я вважаю, ну кажи.
І ти, І ти сильно откупав. Це фізичний труд.
Але треба розуміти, фізичний труд, він ділиться ще на пару параметрів.
Маю на увазі навіть вправи, я ж і це відношу.
Да.
Це.
Дисципліна.
Да.
Фізичний труд повинен бути нормований, фізичний труд повинен бути так трошки сверхнагрузка в межах допуска і все.
Це все. Угу. Угу.
Це входить, звичайно, раціон, плюс-мінус нормальний. І в це входить сон, плюс-мінус нормальний. І ці три компоненти будуть тебе, ну, давати тобі якісь думки для майбутнього.
Да.
Бо коли я нічого не робив, то в мене думки не виникали щось робити.
А воно там не пускало, лінь не давало.
Лень не дає. І в той момент ти, вроді би, напхав інформацію собі в голову, но ти її не використовуєш.
Ні. Ну да, там якось. М, м.
Я дивлюсь на тьотю Таню, дивлюсь на тебе, дивлюсь на тьотю Люду, на дядю Діму, там, на інших людей.
Угу. Так. Да.
І розумію, що вони живуть не так, і хочу це виправити. І оце дуже ложне по-русски убіждення. Бо в цей момент треба звернути увагу, що я можу виправити в себе.
Щоб на це так не реагувати.
І не то, що, що виправити в себе, а прийняти кардинальні дії, що виправить в себе.
Мгм.
Бо фокус уваги на зовнішніх людей, які те оточують, це марнотратство.
Ну, це то есть ти не переробиш їх, я так по-простому скажу. Так?
Перероблять
Ну,
треба себе. От ми, наприклад, візьмемо травну систему. Що ми не їмо, яблуко, воно перетвориться в енергію.
перетравлюється. Да.
Ми їмо м'ясо, воно перетворюється в енергію.
Да.
Ми їмо чіпси, воно перетворюється в енергію.
Да.
Проходить дуже великий метаболістичний процес. Тобто ми їмо на вид одне, але воно все наш організм переробляє в енергію для нас. Наші мітохондрії починають активнічати.
Мгм. Мгм.
І цей процес, він дуже сложний, по суті, в організмі відбувається. Бо це дуже, дуже переробка велика, ну, розщеплення ферментів.
Ну, сложний.
Це все. Наша травна система, вона дуже, блін, скептична в цьому плані. Просто ми її угнітаємо продуктами. Вчора вечором я з'їв півлітри сметани, навіть більше, мабуть, 700 грам сметани, і пів кілограма
Угу. Угу. Творога.
Творога. І в мене як бустануло мене вечором, я не знав, куди дітись.
Хорошо, от дивися, я тебе зловлю на цій мислі, що ти кажеш, не знав. Ти, значить, повинен ще знати, а куди мені його десь треба примінити.
Да.
Ну так?
Тобто, оця фраза, яку я сказав, це звідти з програми. Ну, це фраза ще з бита. Тобто, для чого я її сказав? Щоб ти. Я підібрав цю фразу, щоб ти зрозуміла суть, що зі мною відбулося. Ну, таким словом я передав тобі плюс-мінус відчуття, які я чувствував.
А,
Тобто, в мене стільки енергії, що я не знав, де дітись. Тобто, я міг би в цей момент сказати, в мене було стільки енергії і крапка. Але щоб, типа, возвисити це речення, я кажу, стільки енергії, бо не мав де дітись. Тобто, це означає, що ще більше.
угу.
Ну, так, щоб більш понятно було.
Да.
Але, по суті, це фраза паразит. Але як я почну говорити тільки научними термінами, то мене не восприйме ніхто. Даже моментами я себе сам. Тобто, треба говорити своїми термінами і термінами соціума, щоб можна було комбінірувати розмовну річ і комбінірувати научні терміни, щоб заливати інформацію, так як створюють програми.
Да. Да.
Вони створюють їх дешифровщиком, там шифрують певні букви, риси, і ці програми створюються на своєму алгоритмі дій і на своєму алгоритмі слів, там, ієрогліфів, одиничок, нуликів. Тобто, теж, якщо ти там почнеш писати віршики, ти не створиш програму.
Ну ні, звісно. Ні, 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 ні. Все правильно.
Да. І ось раціон. У мене вже тиждень раціон більш схильний до кетоза, тобто катаболізму. Роз'яснюю. Це коли організм переходить не на глюкозний вид палива, а на вид палива кетони.
Угу. Ага.
У мене в раціоні зараз вилетіли крупи.
Угу.
Я вчора, це гречка зварилася, з'їв звідти одну десь чайну ложку гречки. Просто провірити, яка буде, чи мені буде, якщо виникає дике бажання їсти гречку, значить я ще не в кетозі, значить ще організм жаждить глюкозу.
Ага. Угу. Угу. Що значить?
Що таке кетонові тіла? Ремарочка. Кетонові тіла – це наші, по суті, правильні сполуки, на яких виживали люди раніше.
Угу.
Вони дають більшу озадаченість і світлість розуму. Бо в цей момент в тебе розум зайнятий тільки виживанням.
Угу.
І момент в тебе більш структурується на тобі.
Ну, так, так.
І страху в цей момент немає, що цікаво. Страх не виникає. Бо кетони – це така структура. Я вже можу це сказати, бо я вже тиждень пробую так.
Ну, практик.
Да, це мало, але деякі виводи можна, висновки зробити.
Угу. Вже зробить. Угу.
Ну, взагалі, я крупи, борщ, це тиждень взагалі. У мене тупо варені продукти.
Жир, в основному більше жиру за день, десь від 150 до 250 грам жиру. Ну, це не тільки сало, а сметана.
Ну, угу, угу.
І білок до більше 100 грам в день. І все. І то есть, прикол в кетонах в тому, що енергія виникає після прийому їжі.
Угу. Угу.
От поїв, і у тебе виникла плавний зрив енергії. От я поїв вчора вечором. Просто кишечник мій не сильно до цього пристосований. Хоча немає ніяких там проблем з каловими масами, цього нічого немає. Наоборот, він там побручив трошки, бо там є ще частково в тонкому кишечнику ці бактерії, називається сібер.
Угу.
Ну, хай там будуть поки, бо я клітчатку їм, бо клітчатка треба для того, щоб формувались калові маси.
Я запомнила. Мене. Угу.
Ну, можна і без неї, але поки я беру її для того, щоб брати звідти вітаміни групи Б.
Бажано, бажано.
Бо вітаміни групи Б, якщо не їсти клітчатку, треба їх купляти.
Угу.
Ну, як БАДи.
Угу. Угу. Угу.
А куплять зараз не куплю, то я беру так.
А, ну, на даний момент, правильно, син.
Да, і дуже цікаве відчуття. У тебе рівна полка, ну, у мене рівна полка енергії.
Це яка?
Це нема ні верха, ні низа. От я поїв і все, в мене енергія цілий день.
Ага.
Ну, немає упадка, нема підйому.
О, такого состояння.
От такого він. Тобто захотів щось поробити, поробив і нормально.
Такого. Да, да.
Нема такого, що ти там хочеш їсти зразу після роботи. Ні.
І воно тримає.
І можна не їсти, ну, а ще разом не снідати рано.
Угу.
Теж, в принципі, якщо ти вечором нормально зарядив себе по продуктах, то рано, по суті, і не треба, бо рано працює, як це, синотропний.
То рано не можна не
Ну, синотропний гормон роста.
Мгм. Мгм.
Він тільки вмикається з 8 часу ранку, це коли кортизол високий. І поки ти не поїси. Ти поїв, і гормон роста вимикається. Що дає нам гормон роста?
Мгм.
Гормон роста створює нові мітохондрії, створює нові нейронні зв'язки.
Ну, нову енергію. Це ці такі станції енергетичні.
Да. Енергетичні наші станції.
Угу.
Може людина не доїдать дуже довгий період, але мати великий буст по енергії. Чому? Бо раніше в неї багато було цих електростанцій, мітохондрій.
Мгм.
І, по суті, вони голодають, але їх багато. І вони із-за того, що їх цілий гурток, вони можуть видавати буст.
Ну да, да. Да, да, да.
Але вони ну, будуть помирати з часом, якщо їх не годувати.
Угу. Угу. Не підживлювати.
А в основному вони люблять харчуватися на кетонах. Кетони дають тобі фокус.
Угу.
Кетони дають ну, впевненість більшу набагато в тобі.
Ти кажеш, ці енергетичні мітохондрії, в мене вже зразу тако, типу, такий стовп, і від нього йдуть провода. <laughs> Так багато.
Да, ну мітохондрія, вона взагалі виглядає така клітина. Вона в міжклітинному пространстві живе.
Ага.
Це як.
Ну її не видно.
Вона між клітинами. Ну, клітини є жирові, там, білкові, а вона між ними живе, і вона їх передає електричний імпульс. От мені, щоб так зробити пальцем, це вже пройшов від мозку сигнал і по мітохондріальному каналу пішов імпульс, все, ось я зробив.
Понятно.
Це електричний струм. Чому, коли ми торкаємося до току, нас, ну, замикає?
Да.
Бо ми проводимо електрику. Любий рух м'язів – це тепло. Чому там кажуть, зимою потер руки і тепло? Ну, звісно, тепло. Ти скільки рухів зробив?
Да. Совершенно верно, син, да. Мітохондрії. Цікава назва така. Мені завжди цікаво.
Ось. І я оце вчора поїв.
Ага.
По суті, не доспав, бо я ходив вчора багато. Я ходив, прям мене як бустануло, я як пішов. Коротше, я вчора находив десь кілометрів 8, мабуть.
О, просто так.
А, да. І, ну, я чую буст, його треба десь.
Десь діть. Не лягати з ним.
А не заснеш.
З тим А,
Це як кава. От ти розумієш ефект, щоб я тобі так для порівняння, це як випити двойну каву.
угу. Таку хорошу якусь, так?
Двойну, тройну каву. Коли ти випиваєш, і в тебе, ну, буст такий ядерний. І я як почав там ходити, блін, ну і втоми нема взагалі. От ти йдеш, ти як солдат, тебе нема втоми. Ну, не знаю, солдатів там, звісно, втома є. Але я маю на увазі, що
Ну так.
тебе є мотивація, в тебе нема страху. Взагалі, от страх на кетонах, я замітив, він відсутній. Ну, тобі не страшно взагалі.
Угу.
Ну, немає. Його, по суті, нема цього страху. Нема взагалі страху. Ти йдеш.
Ну, як подумать, да.
І плюс ти не боїшся,
Ми його самі собі малюємо той страх.
не боїшся, що щось там ти проголодаєшся чи ще. Нічого. На кетонах я собі проходив, прийшов, і я ще не хотів спати.
Да.
Я зробив калину, попив калину, потім, щоб на телефон. Коротше, я заснув десь у 2 часа, ні, в час ночі.
Угу.
Ну, перед цим, як заснути, я ще захотів сметани. Я ще з'їв десь 200 грам сметани, сире яйце, ой, варене яйце таке, не сильно круте.
Ага. Угу.
І, по суті, пів помідори. І мене це знову бустануло, я заснув десь 2 часа ночі. Я проснувся в 8:30, це вже забагато, бо кортизолу багато. Що таке кортизолу багато? Це коли ти просинаєшся з небажанням. Ти просинаєшся з таким Саме правильно просинатися це 6 від 5:30 до 7.
Угу. Угу.
Оцей період самий правильний.
Угу.
Ну, завжди так і просинались тоді. Ну, воно більш близько нам просто.
Ну да.
Ти біля річки просинаєшся з пташками, ти собі прокидаєшся і робиш рибку собі, готуєш.
Да, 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 да. Да. Через що воно нам справді близько.
Да, кава. Що таке кава? Кава це вона міняє трошки нейронну структуру. І за того в нас виникає більш розширення свідомості.
Угу.
Ну, це наркотик. Цей наркотик, він в маленьких дозах, він, по суті, може дати буст. Але цей буст, він кредитний. Цей кредит можна перекрити якимось плюс одне яйце в харчуванні. Тобто ти перекриєш.
Ага.
Ну, якщо ти тупо фізично не, ну, робиш багато і їси мало нормальних нутрієнтів, то кава буде брати постійно кредит.
А, ну да.
А перекрити кредит тебе не буде нічим.
Да, чим же ж треба ж.
Тобто, я веду до того, каву можна пити одну чашечку, якщо ти нормально харчуєшся.
Мгм.
Ну, це з досвіду. Вона потім тобі.
Ну, да.
Вона зранку дає легкий буст, ну, нейрони по-іншому працюють. Що я маю на увазі?
Ніби, ніби. Угу.
Нейрони по-іншому працюють.
Угу.
Ну, холодність розуму, вона підсилюється. І плюс кава в певній мірі стимулює перистатику і виводить воду. От отечність у кого велика, кава може допомогти.
Угу.
Тільки кава повинна бути обов'язково жирна.
Угу.
Це масло, вершки. Ну, бажано масло. Масло саме то.
Угу.
І, в принципі, таким чином вона приносить користь. У всіх інших вона приносить не користь. От кава з сметаною мій кишечник не сприймає. У мене зразу йде агресія в тонкому кишечнику.
О. О.
Агресія в тонкому кишечнику — це в мене ось. Оце, оце, оце.
Угу.
Це агресія в тонкому кишечнику.
Угу. Ну, то ти вже хоч знаєшся.
Оце тут, це товстий кишечник.
Угу.
У мене була агресія у товстому кишечнику. Отут вискочив прищ.
Угу.
Я вже знаю, це товстий кишечник, щось йому не сподобалось.
Да, він показує. Бач, вони показують.
Білков, ну це треба досліджувати своє тіло.
Да, вони показують.
Білкова структура, якщо ми їмо багато білка, я як їм дуже багато білка, то він не до кінця засвоюється, то він починає в товстому кишечнику
Брудить.
трошки бродить.
Угу.
І за те, що він починає бродити, товстий кишечник дає нам сигнали, що йому тяжче тримати оборону, якщо так попросту.
Ага.
Там оце бродіння, воно бактеріальне таке, і воно дає трохи збої.
Ну, понятно.
Ну, тяжче йому, тобто не пропустити через стінки токсини. І токсини деякі можуть попадати в кров.
Да.
Коли вони попадають в кров, вони починають тебе трошки присаджувати в плані фізичної нагрузки і моральної цілеспрямованості, так як ти починаєш гірше себе відчувати із-за того, що із-за товстого кишечника вийшли токсини в кров.
Угу.
І щоб ці токсини переробити, включається селезенка, печінка, почки, і на це все дуже тратиться енергія. Тобто її можна було потратити на розумову діяльність, а так організм переключився на захисні позиції, вийшов і почав активно відпрацьовувати захист.
Угу.
Ось. І на це знову йде час. Тобто ти вроді би поїв корисної їжі, але на її переработку вийшло більше ресурсів, ніж користь.
Да, да, да. Угу.
Тут не...
Поки воно переробилось.
Да, воно ще й забрудилось там таке.
А, да, да. Поки воно там все посортувалось, що куди.
Да.
Те засвоїлось, те ще ні.
Травна система повністю, ну, має дуже великий вплив на розумову діяльність. Я вважаю отак. Їжа, фізична нагрузка, сон – це критерії росту.
Угу. Угу.
Ну, якщо з цього випадає, от в мене випав сон пару днів, пару годин ненорміровано, все.
Ага. Угу.
Відчуття в мене вже не такі. Ну, вони класні.
Ну, бачиш. Да. По-своєму, назвемо це так. Вони по-своєму.
Но я знаю, що вони трошки по-іншому вже формуються, так як трошки режим змінився.
Да. Бо ти себе знаєш. Да. Але вони теж такі, просто ти, може, теж боїшся часом, в смислі, що о, вже щось не поймуть мене, може, щось я вже не такий, там, чи щось не така якась реакція на щось.
Я вже плюс-мінус знаю, на які продукти яка реакція.
О, угу.
Понімаєш? Якщо я вже знаю цю реакцію, значить страху вже не виникає стосовно їжі. Я знаю, я з'їв пів літри сметани, пів кіла творога і норм. Тобто організм мій це восприймає за окей. Якби було не окей, я не міг би дивитися. У нас є прості поняття, не міг би дивитися на ту сметану.
Да, да.
А я не то, що не міг на неї дивитися, а я вночі її ще докинув.
<laughs> Отож то.
З яйцем. Тобто такі продукти, які дають енергію надовго.
Ага.
Оце я поїв, я можу не їсти вже десь до вечора, якщо так фізіологічно.
Угу. Ну да, да.
Бо воно там, казеїн, це те, що в молоці, він дуже довго переробляється в нашому тілі. Він може до 5 годин там тупо переваруватися.
Ну, домашній творог.
Да.
Так що це.
І лакто- та біфідобактерії дуже круті, вони наповнюють нашу мікрофлору в кишечнику.
Угу.
Правильно.
Всім поживно.
Но проблема в тому, що її наповнити не так просто, бо якщо її багато років унічтожаєш, то вона не може тобі за 2-3 роки плюс-мінус вирівнятись. Вона може вирівнятись трошки, Там заселення трошки відбудеться, так як по домах, по квартирах. От, хочеш там поміняти населення в Житомирі чи в Києві, ну те не вийде це бігом.
Угу.
Для цього треба багато часу. Оце так представимо, що це такий великий кишечник. Там живуть хто хочеш, і злодії, і бандити, які б'ють ці вікна, ломають.